Привіт! Хочу зробити вам розпаковку, показати матеріали, які я купила. Я їх відкривати не буду, просто <clears throat> покажу, що саме взяла, а вже в роботі буду показувати вам ближче. Отже, взяла від Луни гелі. Цей рожевий, один із них рожев, рожевий, а один такий кольору айворі. Вони ходові ці, і потім взяла ще три гелі з блискітками. У мене два, два, по-моєму, є з блискітками, і я ще взяла. Їх багато не буває. <clears throat> Потім взяла від Nails of the Day колір місяця. Хочу спробувати з ним щось трошечки побавитися. І від Гами я давно хотіла взяти собі топ, який не жовтить. Взяла в тридцять мілілітрів, і десь у мене ще тут має бути в п'ятнадцять. Така красива бутилочка. Буду пробувати, сподіваюся, що він справді не жовтить. Потім взяла такий сріблястий гель, я давним-давно його хотіла для промальовки, для дизайну, шукала, всюди він якийсь такий е, грубші блискітки, і він не дає такого ефекту е, лиття. Нарешті його знайшла, сподіваюся, що він саме такий. І зараз модний такий е, об'ємний гель. Взяла його в чорному кольорі. Також, коли буду з ним працювати, покажу вам ближче. Тут мені поклали щось в подарунок. Що це за колір? Ну, в принципі, гарний. Дрібничка. І дуже приємно. І ще в подарунок дали пару цукерок. Потім е, котяче око теж від цієї марки. Мені дуже сподобалося. Я взяла там декілька е, котячого ока. Це від торгової марки Д Н К Топ. Це теж такий бордовий красивий колір. І потім втирки. Взяла ще декілька втирок. Також всіх їх буду пробувати і потім буду вам показувати. Срібляста, така вона якась з рижинкою, з рожевим відтінком. І тут ем, срібляста. Одна із них якась має бути трошечки темненька, по-моєму, ця на е, самій тіпсі вона виглядала дуже-дуже красиво, тому я її теж взяла. Дальше. Дальше у мене йдуть від Д Н К з Світловідбиваючі кольори. Взяла їх в десятому, в сто четвертому, в сто другому, потім в сто восьмому, в відтінках. Вони дуже красиві на палітрі виглядали, тому гріх було їх не взяти. І ще сто дев'ятий. Можливо, можливо, у мене щось із них буде повторюватися, але знову ж таки зараз на осінь блискіток мало не буває. Два топи, потім базу від Д Н К взяла собі і взяла різні кольори від Nails of the Day. Я дуже давно хотіла попробувати цю марку, якісь вони такі і бутилочки красиво виглядають, і сам колір бачила на обзорі в інших дівчат, вони такі дуже гарно пігментовані кольори, тому буду пробувати. Декілька кольорів взяла. Потім знову ж таки котяче око. Тут у мене сіре, тут воно якесь кремове. Це світловідбиваюче, якщо я не помиляюся, з різнокольоровими блискітками. Дуже красивий. Зараз осінь, те, що треба. Так, я поставлю собі трошечки ближче, потім він такий з коричневатим відливом. Теж дуже красивий. Це знову світловідбиваючий. <clears throat> Це щось темне. І цей теж світловідбиваючий. Там вони всі різні мають бути. А що це за колір? Зараз ми глянемо. Такий сірий, болотний. Тут ще освітлення таке, воно може трошечки по-іншому показувати. І такий темно-зелений. Також має бути красивий. Потім для таких темних кольорів я взяла топи без ультрафіолетових фільтрів. І тут ще у мене залишилася ще ось така кішка розовенька. Потім теж світловідбиваючий. Якийсь він має бути красивий, не можу його відкрутити. Потім десь. Тут теж, бачите, вони всі різні. І ось такий світлий слоно, кольору слонової кістки. Ось така мале... Ага, тут я ще взяла фрези. Фрези для випилювання е- гелю знизу з-під нігтика. Дуже зручно такими фрезами туди пробиратися.
І все. Тут ще у мене валяється моя фреза, яку я вкинула сюди. І ось ця кубка, вона мені буде допомагати цю осінь і зиму прикрашати нігті своїх клієнтів. Я дуже вже хочу спробувати щось з цим кольором. <clears throat> Хто не чув, не знає, то в цієї марки кожного місяця виходить е, колір місяця, і ви з ним можете робити різні дизайни. Якщо ви там займаєтеся нейл-контентом, знімаєте відео, то це допомагає вам якось проявити себе. Я вирішила спробувати. Такий він дуже красивий. Не знаю, я сподіваюся, встигну. Там треба, по-моєму, до двадцятого числа зробити щось, відзняти. І потім треба отримати багато-багато голосів, щоб перемогти. <laughs> Тому якось так, дівчатка. Ось така маленька міні-розпаковочка у мене вийшла. Хотіла з вами нею поділитися. Потім буду більш детально вам показувати, як цей матеріал виглядає на нігтях, як взагалі пігментація кольорів. І втирки так само вже хочу їх спробувати. Вони <clears throat> такі гарні виглядають, тому думаю, що і будуть гарно лягати. Дякую, що дивилися. Напишіть, чи пробували <clears throat> ви ці е, гель-лаки, тому що то, що я бачила, мені все сподобалося. Бачила, як дівчата з ними працювали, і такий дуже класний пігмент. Сподіваюся, що буде добре просихати і буде легко з ним працювати. Дякую, що дивилися, і скоро з вами почуємось.